І, значить, в підсумку ще вам хочу сказати, що важливо зрозуміти, що важливо зрозуміти. У кожному чоловікові є всі архетипи. Просто один, можливо, два домінують, домінують. І коли ви навчитесь чітко розпізнавати архетипи е, і мати до нього код, то ви ні з ким не боретеся, не під, нікого не перевоспитуєте. Ви вмієте дуже чітко підібрати коди до нього, налаштуватись на нього, все. І тоді він сам дуже хоче бути з вами, да? Тому що він не, він не розуміє, чому він поруч з вами знаходиться в своїй повній силі. Він цього не розуміє. Чому поруч з вами він у повній силі своїй? Це, це буде секрет, його, його постійно буде до вас манить. Да? Але якщо він скотився у тінь, якщо він став тираном, агресором, токсиком, маніпулятором, альфонсом якимось агресивним, да? Цим втікачем, маменьким синком, то не потрібно, блядь, нікого рятувати.